Друзья, всем привет! Приветствую канал Шалений тракторист. Ну що, друзья, <clears throat> не дають нам погодні условия убрать урожай двадцять двадцять два пшенички. Так як і через день, можна сказати, ідуть дощі. Сутки, конечно, одлив просто бомбезний дощ. Реально був класний дощ, він всю ніч полоскав у нас. Е, зараз прекратилися, ну, находять вони там позавчора був час десь пройшов. Отак от. Ну, а це вже сухо. Ну і так склалося, що пшеницю убирати не виходить поки що. Дощі не дають, а зараз, от дивіться, поле мало бути жовте, да? Чи оранжеве, як там кому дужче нравиться, а воно вже стає зелене. Я думаю, що на цьому участку вже просто так тут не обійтися. Треба або бризкати, щоб бур'ян убить. Знайомі бризкали ячмінь, то не пожаліли, що вони це зробили. Бо кажуть, так би потерь було б немерено. Я не знаю, як буде краще, ну, або через віялку питатися. Ну, мені кажеться, оця вже амброзійка мелка через віялку не піде, друзі. Ну і на сьогоднішній день ціна на пшеницю, скажімо, повинна була піднятися, тому що уборки по всім областям України практично остановилися. Е, ті люди, які в склади поховали, вони не здають. Ну, я думаю, що напевно мала б ціна хоча б на щось трошки піднятися, але наші, скажімо, бізнесмени видержують цю паузу і не хочуть навіть трішечки припідняти ціну. Ну, у нас поки що така ціна на пшеницю. Ціна на пшеницю другий клас три двісті, третій клас три сто, фураж дві триста. Розрахунок одразу на вісах за базу. Е, я з цього, друзі, нічого не маю. Моє тільки, якщо є можливість, перевозка. Все. Більше ми, ну, це всі знають. Місце, де хлопці беруть, також більшість з наших місних людей, хто займається, знають, куди, що, до чого. Так що такі ціни, друзі, на сьогоднішній день. Хотілося б, звісно, щоб підняли ціну хоча б на пшеницю, тому що отаких полей зараз дуже багато у нас. Є люди, які просто не хочуть убирати. Так що я не знаю, як воно вийде. Коментуйте, яка ситуація у вас, друзі. Ну тут ось просто йде на даний момент, я думаю, три дні і буде поле повністю зелене. Пшениці, мені кажеться, тут уже не буде, друзі. Отакий відеоогляд пшенички. Так що коментуйте, що скажете. Фу, коментуйте, які у вас ціни. Ну і всім миру, терпіння. Всього найкращого. Ну і зараз зніму вже другий відеоролик соняшника Піонера. Все, друзі, до побачення.